Хтось знущався над моєю дитиною під час гри в Майнкрафт. Я вичислив засранця. Отже, моя донька, якій на той час було вісім, сильно захоплювалася Майнкрафт, як і більшість її однолітків. Крім того, відчайдушно бажала приєднатися до культури летсплейщиків на YouTube, тож я встановив програмне забезпечення для запису екрану, яке дозволяло їй записувати ігровий процес, щоб пізніше вона могла завантажити відео на свій YouTube канал. Одного разу я займався своїми справами, коли почув, як вона тихо шмигає носом перед комп'ютером. Я запитав, що трапилось, але вона не хотіла мені говорити, тому я не допитував, але вирішив трохи постежити. Через кілька хвилин я дізнався, що відбувається. Хтось переслідував не лише її, а й усіх інших дітей, які грали на тому ж сервері, де і моя донька. Цей хлопець, назвімо його маленький гівнюк, скорочено ем ге, погрожував, що збирається зґвалтувати мою доньку. Вона сказала йому, скільки їй років, сподіваючись, він припинить. Говорив, як зламає її комп і викраде всю інформацію, та безупину лаявся. Пам'ятайте, це гра для дітей. Слухаючи це все, я залучив свою наречену, і вона явно була дуже засмучена тим, яким безглуздим лайном займалась ця дитина. Ми зрозуміли, що наша дочка записувала весь інцидент і почали складати план. Я почав із пошуку в Google імені користувача малого гівнюка. Відразу натрапив на кілька результатів, найцікавішим з яких була сторінка, де він публічно подав заявку на створення моду для сервера в Майнкрафт. Я багато чого дізнався про цього хлопця. Він заявив, що йому п'ятнадцять років, любить хокей, раніше жив у Торонто, а зараз живе у Флориді. Але родзинкою стала його контактна інформація в скайпі, яка буквально виглядала як ім'я крапка прізвище. Ось я і дізнався твоє ім'я, засранець. Тож я заходжу у Фейсбук і починаю шукати по імені. Хм, нічого. Тож я вирішив шукати лише по прізвищу, завужуючи результати до штату Флорида. Результат – кілька десятків людей. Що ж, доведеться переглядати кожну сторінку, поки не знайду те, що шукаю. Чоловіка середнього віку з таким самим прізвищем, у профілі якого вказано, що він народився в Торонто, а зараз живе у Флориді. Бінго! Я знайшов його батька. Тож я надіслав чоловіку повідомлення у месенджері з запитанням, чи є у нього син із таким юзернеймом у Майнкрафт. Тато хлопця підтвердив інформацію. Тому моя дружина почала розповідати батькові все, що ем ге говорив нашій доньці, і ми надіслали йому записане відео як доказ. Запала радіотиша на кілька днів. Врешті ми отримали відповідь. Син залишився без комп'ютера на решту літа, а також брехав про свій вік. Здається, йому було лише одинадцять. Батьки були до біса розлючені такою витівкою, тож на сто відсотків декілька наступних місяців його життя стали справжнім пеклом. Ніхто не сміє займати мою доньку. Якщо нас дивляться батьки, будемо раді почути схожі історії в коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал і донатити зе ес у. Дякую.